Правильно Бісмарк, німецький канцлер, колись сказав, що папірець е, угоди з Росією не вартують паперу, на якому підписані. Бо Росія підписувала Будапештський меморандум, де обіцяла нам взамін ядерної зброї недоторканність кордонів, гарантії суверенітету, незалежності. Вони через двадцять років начхали на цей меморандум і забрали наш Крим. Вони сьогодні проводять диверсійні операції на Донбасі. При підтримці російських диверсантів, агентури і маріонеток вони сьогодні з нашого Донбасу роблять другу Чечню, перетворюють Донецькі, Луганські і тому подібні республіки. От чого варті договори з Росією. Тому я вважаю, що Україна має невідкладно, для того, щоб ми мали гарантії суверенітету на майбутнє, для того, щоб ми мали гарантії безпеки, я вважаю, що Україна має невідкладно подати заявку про вступ до Євросоюзу і до НАТО. Бо НАТО – це єдина міжнародна організація, яка сьогодні дає гарантії безпеки. Он подивіться, тільки в Україні почалися події, Прибалтика, тут же члени НАТО. Звернулись за допомогою сьогодні в Прибалтиці американські війська. І Росія в Прибалтику не піде. А ми розказуємо, що ми позаблокові, і чого Росія від нас вимагає? Позаблокового статусу, федералізації і російської мови. У них три умови. Я вам скажу, чому вони на цьому стоять. Бо федералізація – це шлях до розпаду України, це шлях до знищення України. Крим – це фактично була федерація. Автономна Республіка Крим із своєю конституцією, і своїми міністрами. Все було своє. І де рвонуло? Рвонуло там, де мали найбільше прав, де була федерація. Так Росія заборонила, прийняли недавно закон, заборонили в себе проводити вибори мерів міст. І вони нас будуть учити демократії, коли в них мерів міст уже не обирають. Я вже не кажу про губернаторів, яких призначає Кремль. Тому ні про яку федералізацію не може йти мови. Федералізація – це шлях до знищення України. Якщо й говорити про, про децентралізацію, про передачу повноважень з Києва на місця, <coughs> бюджетних повноважень, політичних, економічних, для того, щоб місцеві громади, от як у Полтаві, я їду, доріг у Полтаві немає. Тут же не тому їх немає, не тільки тому, що у вас Мамай мером сидить.
Я знаю, що Мамай до своєї хати дорогу зробив. А інші, на жаль, ні. Ну це ви, полтавчани, робіть висновки. І надо Мамая на вилах виносити. Але доріг у Полтаві немає і тому, що коштів не вистачає, бо всі кошти йдуть до Києва. Так от значна частина податків, які збираються в Полтаві, вона має тут залишатися. Щодо питання мови, на якому наполягає Росія, друга державна мова. Ми не можемо другу державну мову зробити російською. У нас немає жодного випадку в Україні, коли б людину вбили за те, що вона говорить російською мовою. Зате в нас сьогодні десятки випадків, коли людей переслідують, б'ють, убивають за те, що вони говорять українською мовою. От до чого ми дожились. На нашій рідній українській землі тебе б'ють і вбивають за те, що ти говориш українською мовою. І тому я категоричний противник запровадження другої державної мови. Так, у місцях компактного проживання російськомовних громадян України, на Сході, в Криму і так далі, хай говорять російською мовою, ніхто не забороняє. Хай говорить людина рідною своєю мовою, яку вона знає, якою вона володіє. Але коли йдеться про державну службу, коли йдеться про державну мову, державна мова в Україні може бути тільки одна, тільки українська мова і ніякої іншої. І третє питання. Позаблоковий статус, про який каже Росія. Чому вони вимагають від України позаблокового статусу? Бо коли Україна позаблокова, вона слабка. І ми це сьогодні бачимо. У нас немає сьогодні можливості захиститися від агресії Росії. Ми вимушені весь світ просити, щоб він допоміг нам захищатися. У нас, я на фронті кожен день, у солдат нема бронежилетів і касок. Бо двадцять три роки армія тільки те й робила, що землі роздавали і майно, яке залишилось, розпродували. Замість того, щоб зміцнювати обороноздатність країни і підвищувати боєздатність армії. І ми сьогодні просимо в Америці, в, в НАТО, і Бог знає в кого, дайте нам бронежилети, дайте каски, дайте прибори нічного бачення і так далі. От до чого ми довели армію. Тому своє завдання як майбутній президент України я вбачаю в створенні в Україні міцної, хай невеликої, але міцної, потужної армії, хоча б у складі до ста тисяч чоловік, професійної армії, яка буде за контрактом служити, а не так, як сьогодні контрактники три тисячі зарплату получають, терористи в Славянську за день п'ятсот доларів получають. А наш контрактник Національної гвардії, який проти нього стоїть, три тисячі гривень зарплати. Із них дві, дві з половиною віддай за оренду квартири. А далі за що жити? А коли його вбивають, не дай Бог, то його сім'я теж копійки отримує.
Тому, для того, щоб Україна була сильна, ми вкотре переконуємося, не хочеш годувати чужу армію, треба годувати свою. А якщо не годуватимеш свою, то в підсумку годуватимеш чужу. Бо ми двадцять три роки тримали цю армію, як оці такі, знаєте, потішні війська. Ніхто не думав, що ми доживемо до того часу, коли Україна буде фактично в стані війни із агресором, коли в Україні будуть забирати території. Учора прем'єр-міністр Угорщини заявив про те, що вони вимагають автономії для угорців у Закарпатті і подвійного громадянства. Ми сприймаємо це як удар ножом в спину. Сьогодні наші деякі сусіди, користуючись тим, що Україна тимчасово слабка, вони намагаються, як шакали, відірвати від нас частину тієї чи іншої території.